Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас мира і добра, і міцного здоров'я, і Божого захисту. Я вам хочу сказати і нагадати добру звістку, нагадати вам про Божу любов, що Бог любить людей, що Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає. Дорогі люди, Бог у 10 заповідях залишив людям свої вимоги. Найперша, найбільша заповідь – любити Бога усім серцем, усім розумом, усією душею і зі всієї сили своєї, і любити ближнього свого, як самого себе. Ну чи є у нас ця любов? Чи можемо ми так любити? На жаль, немає в нас цієї любові, тому що джерело цієї любові є Бог. Багато людей вірять в Бога, сповідують Ісуса Христа, но серцем не вірують. Тільки устами сповідують, но серце далеко від Бога. Дорогі люди, Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти нас від гріхів, щоб спасти людство від пекла, щоб ми з вами не несли покарання вічно в муках. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за наші з вами гріхи, за наші провини Він розп'ятий був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами ми уздоровлені. Ісус Христос, Він не тільки помер, Він воскрес. Він воскрес в третій день по Писанню ради нашого оправдання. Господь Ісус, Він єдиний шлях до Бога. Немає інших шляхів. Ніякі добрі справи не допоможуть, ніякі великі гроші не допоможуть. Тільки Ісус Христос, тільки завдяки Його жертві Бог може простити людей і спасти від пекла. Но для цього потрібно щиро покаятися і увірувати усім серцем. Як написано: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дар Духа Святого ви приймете». Дар Духа Святого Бог дає людині, коли людина щиро кається і від усього серця приймає Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем. Дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашому. Прийміть цей дар, дорогі люди. Увіруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Відкрийте свої серця Богові, і Він наповнить своєю любов'ю. Віддайте Богові всі свої страхи і страждання, всі свої болі і сльози, гнів і гріхи. І натомість Бог дасть мир, радість і вічне життя. Бог є любов.
Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Покайтеся у своїх гріхах, наверніться до Бога, вірте в Ісуса Христа і спасетеся. Я все це говорю, дорогі люди, тому що мені не байдуже, де ви будете проводити вічність. Декілька років тому назад я хотів покінчити життя самогубством. Я був залежною людиною і не міг зупинитися. Но коли подарували мені Боже Слово, яке я почав читати, моє життя змінилося. Бог забрав всі залежності, дав бажання жити, дав нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що сам Бог обіцяє у своєму слові: хто вірує в Сина Божого, має життя вічне. Хто не вірує в Сина Божого, життя не побачить, а Божий гнів на нім пробуває. Спасайтесь від гніву Божого, спасайте душі свої, покайтеся і вірите в Господа Ісуса Христа, і спасетеся. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Моліться також за Україну. Просіть милості для нашого народу, щоб Бог зупинив це зло і спас наш народ. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.